Відтак, що це за запобіжники або ж зміни, які пропонують у Єврокомісії?
Ну, насправді це не критичні речі, які сьогодні ставляться Єврокомісією в вимогах, там, можливо, перед Україною, тому що, якщо подивитися в цілому, політичне рішення, яке сьогодні прийнято, воно відповідає тим двом попереднім рокам, які ми мали. Тобто без мит і без квот українська продукція матиме можливість надходити на європейські ринки, що дуже важливо, тут без будь-яких обмежень щодо зернових. Пам'ятаєте цю історію з забороною на імпорт української продукції до п'яти східноєвропейських країн, тобто фактично не нава-, не накладаються ніякі заборони на імпорт е, зернових, там частини олійних культур. Єдине, що вони говорять, що в рамках умов захисту свого національного товаровиробника за період двох років вони побачили значне збільшення присутності української курятини, яєць на території Європи, а також цукру. Фактично ми дійсно констатуємо, що за можливості без мит і без квот імпортувати цю продукцію, вона значно виросла. Але в цілому не несе загрози для європейського ринку і європейського товаровиробника. Тому, власне, ця позиція Єврокомісії вийшла з постановкою, що якщо за попередні два роки буде зрів-, там, зроблено середній зріст і буде передбачено, що там куряти, наприклад, імпортується в двадцять четвертому році більше, ніж в середньому імпортувалось протягом двадцять другого — двадцять третього року, те саме стосується яєць і цукру, то вони будуть накладати якісь певні обмеження. Але тут слід зазначити, що а, фактично за ці два роки, двадцять другий — двадцять третій рік, ми фактично зробили той, можливо, навіть частково максимум по експорту цих продукцій, які могли зробити. Тому в цілому будь-яких ось таких зауважень і обмежень, які б існували в двадцять четвертому році, вони не передбачаються. Але дуже важливо, що коли сьогодні говорять про можливі такі обмеження, то подальший діалог щодо цих продуктів відбувався з Україною, тому що коли заборонила Єврокомісія імпорт української аграрної продукції до п'яти східноєвропейських країн, під приводом політичного такого тиску товаровиробників Болгарії, Румунії, Польщі, нібито що було засилля української продукції. Але за шість місяців так цього й не було виявлено. Тобто ми хотіли б себе перестрахувати, що якщо будуть подібні заяви щодо цих категорій продуктів, то з України також радились, і ми могли співставити свої, скажімо так, показники, скільки Україна насправді продала і скільки дійсно опинилася на ринках Європейського Союзу. Тому політично, економічне дане рішення для нас є дуже важливим, ми його підтримуємо. Єдине, що ще залишилось кілька бюрократичних процедур у вигляді голосування Європарламенту та Ради Європи, але зазвичай, коли Єврокомісія виносить такі речі вже на голосування, то вони здебільшого вже погоджені.